Друзі, це друга частина вчорашнього відео. Е, Ще сьогодні вийшов отакий чудовий подаруночок. Якби це така прекрасна сумочка. Там ще був телефон у вигляді зайчика. Ну, коротше, біжіть, забирайте, дивіться. Це вона, по-моєму, дуже прикольна. І ще я вирішила зробити свій бренд. Е, я купила вчора перед сном якби такий пак е, творчий. І тут були в наборі отакі прикольні ципи різні і петушки. Вони мені дуже сподобались. Я вирішила взяти їх собі. Отакі, дивіться, які класні ципи. Можна, типу, їх брати як е, рекламу, ну не знаю, не рекламу, а просто якби як, як якусь о, візитівку. Якщо ще, ще хтось хоче собі таких цип, то можна зайти сюди. О, до речі, ви не бачили, ну, ну бачили вже, там, типу, така замість тепер вже тих годинників, ну, годинник досі є, тепер такі картинки із життя різних персонажів Токи-Боки. Так, зараз покажу. Якщо хочете теж собі такий пак, заходьте сюди в другий пролисток, тобто не в оцей перший, а оця ось сюди заходите, листаєте, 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 листаєте. Тут ще трохи треба пролистати, і десь оцій зоні ви знайдете ось цей пак. І в ньому тут, бачите, як ви бачите, є різні такі штучки, там записнички, різні фарби, пуфики. Ну, коротше, беріть собі на помітку, якщо хочете теж таких цыплят. Е, що ж, і ще я хочу якби намалювати е, е, собі, якби якусь собі, не знаю, візитівку чи що. Ну, просто, коротше, мені захотілося малювати візитівку. Щас того я зараз намалюю її. Візьму отаку ципу. Так. Е, да, тільки більш тонший. Угу. Зараз намалюємо кругленького ципу. Його габінець. Та ні, габінця в нього нема. Так, зараз намалюємо біленьким, щоб не було видно. Так, його носик, носик. Ось такий у нього милий носик. І симпатичні чорні глазочки. Вони трохи страшнувати виходить, але то таке.
Ой. Окей, зараз зроблю трохи більший носик, а то фарба не влізе, боже, ну що це за ципа? Ну, він трохи якийсь дивненький, здається. Але ладно, то таке. Так, лапки отакі у нього будуть. Отакі лапки, як у курочки. Добре, в принципі, нормально. Як для першого разу. Ось так трохи буду малювати цю штуку. Ой, боже, ні, менше, менше. Я буду малювати меншечко. Ох, боже милий. Так, акуратненько зафарбовуємо, щоб нічого не замалювати лишнього. Отак. Акуратненько малюємо, щас замалюємо. Тут усі біленькі частинки. У мене якби так трохи дивнуватий ципа вийшов. Ну, але то таке. Як для першого разу, по-моєму, дуже даже нормально. У мене тут оранжевого нема, того я червоний використаю. Отак. По-моєму, прикольно вийшло. Ось такий прикольний ципа у нас вийшов. Його можна сюди кудись повісити або сюди, до прикладу. Добре. І ще зараз, в принципі, можна намалювати е, е, ну, як, ще петушка. Там є ще в мене петушок. Якби зараз замалюю це. І зараз буду малювати петушка. Отакого. Божечки, я отакого, да, петушка ще буду малювати. Да, і чорним. Спершу робимо наводку таку кругленьку. Далі лапки. О, ну петушок вроді вже покраще виходить. Бачите? В мене вже петушок краще вийшов, ніж той ципа. Так, це є і лапки. Ой, боже, чого вони такі довгі в нього? Ладно. Це все замалювали, зараз будемо малювати. Опля, опля, опля. Та блін, в мене вони постійно довгі виходять. Ну ладно, буде отакий у нас. Ну, він тут, в принципі, біленький, але я це фарбую, щоб було якби більш реалістично.
Отак. Ось так, ось так, ось так. До речі, я в реальному житті ходжу в школу малювання, то так, справді треба білий аркуш замальовувати ще білим. Мене це завжди бентежило, що типу, ну він же і так білий. Але це виявляється для чіткості малюнка. Ага, я поки балакала, то я вже майже закінчила це петушка. Петушок теж у нас готовий. Отак. Ципа і петушок. В принципі, є. Нехай тут буду, чи як, чи як туди можна. Ну, зараз я візьму якусь, типу, не знаю, з мого нового парку якусь. О, ось. О. Якраз прям надо було мені ця брамка. І оцю кудись сюди приткнемо. Може, трохи оцю меншечку. Ой, ні, ні, мені не викинути її надо, мені наоборот надо кудись її приладнати. Ось сюди, ось сюди. О, божечки. Ну, ну тоді я позбудусь цієї. О, да. Тепер вийшло. Пі... Цей сюди піде, а півник сюди піде. Ну, по-моєму, нормально вийшло. О, божечки, я забула убрати цю гігантську машинерію. Готово. Убрала я її. Що ж, думаю, треба починати відео, а то так пів відео пролетить, поки я буду малювати цих півників. Що ж, почнімо. Раз, два, три, почали. Саш, може, ти чогось хочеш зранку? Ні, тільки мені ось треба. Ну, поїсти ти маєш на увазі? Да. О, да. А у вас є піца з ковбасками? Ну, є яєчня. О, фірмена бабусина яєчня? Так. Вона нам рецепт недавно передала. Слухай, може тобі оладок? Оладок? Давай. Чизкейки, чизкейки, чизкейки. О, ось фірмовий сніданок. Це надо це плюс це, окей. Стоп, я там бачу собі знайомий інгредієнт. Ну ні, моя така не любить. Моя таке не любить. Так. Треба якусь вірмішель додати до ще якоїсь там невідомої суміші. О, це я знайшла і вірмішель. А, ні, тут та. Якась невідома заморожена штука. Ладненько, то що у нас борошно у нас там? Ща найдем все. Так.
І де ж воно тут водиться? Нічого не знаю я. Ну, то нашла я вроде. А це що? Це яловичина. Нічого не понятно. Понятно, що нічого не понятно. Горох. А це що? Це сосиски. Та хай будуть сюди. Ладно. Сир. Боже, скільки тут чого народ попридумував. Ладно, сейчас буду щось калапекать. Може це? Та ні. Ну, ну що ж тут? Ну що? Ну, в наші часи все було понятно. Взяв то, то. Тепер оцих кучу чізбургерів, чи що, як вони там молодь їх називає. По-моєму, сплошний непотріб. От їли б лучше вони щось свіже, от нормальну їду. От, ну ні, ну надо їм оці печеньки, оці заварні креми непонятні, ладно. Не вдасться мені сніданок приготувати. Ну, чи тут ось це я знаю. А, ні, це я не знаю. Оце я точно знаю. І вкусно, і полезно. Це я точно знаю. Щас накуховаю. Боже, мене телефон лагає. Ладно. One, two, three. Так, це розпакувати надо, да? О, є, все. От і вкусно, і понятно все. Боже, мене телефон розряджається, на це відео быстренько заканчивать. Ладно. Ось, о, на тобі. Вкусно і полезно. Ну я ж інше просила. Нічого. Ладно. Так, хочу вам показати ж другий поверх. Я вчора вам не до кінця все показала. Так. Зараз я відправлюсь на другий поверх. Ось, о, бачите, яка прикольна штука. Тут ще крампети показують їх. Так, от я і доїхала. Ось телефон, про який я вам казала, ой, це не він, ось цей. Він вполне безплатний, дуже даже прикольний. Ось ванна. Я все, кстати, сама облаштовувала. Моя кімната, як ви вже зрозуміли, бабусі, ой, тата і мами. А це кімната, якби моя, де я роблю відео, коли я у них.
Що ж, от така у мене була для вас екскурсія, але це ще не все, бо є ще чердак. Хоча ні, стопе, стопе, не дивіться, відверніться від екрана. Відверніться. Просто не дивіться, відверніться я. Та ладно, дивіться вже с- в будь-якому случае. Ну, тут у нас такий чердак, якби. Е, Тут зберігається порожній автомат, отака непонятна мийка. І, ось, і отакий малюночок. Ну і коробень. О, дивіться, кстати, які тут статуетки прикольні. Це, мабуть, я звідси достала, коли була маленька. Ой, іграшки. Ну, нехай тут лежать. Ой, все. На цьому я буду, любі друзі, закінчувати. Хоча ні, не закінчувати я. О, все, все, гордость жизни. На цьому, любі друзі мої. Так, почекайте. На цьому, любі друзі мої, я буду завершувати наше відео. Що ж, дякую за перегляд, дякую за просмотр, дякую, що передивились мене до кінця. І всім adiós, amigos, thank you за відео, за те, що його подивились. І adiós, amigos.